Вітаю! Мене звати Ірина, і сьогодні я розповім про стиль CASUAL, який лишається актуальним і трендовим у сезоні осінь-зима дві тисячі двадцять три — дві тисячі двадцять чотири.
Boy, I like the way you move your body. But I can't get enough of it, honey. The way you look at me really turns me on. Come closer, I'm not gonna.
Стиль CASUAL означає вільний, зручний, комфортний і актуальний щодня. Його історія сягає ще у шістнадцяте століття в скандинавські країни, там, де був суворий клімат і треба було одягатися тепло. Стиль цей CASUAL був простим, зручним, лаконічним і мав нейтральні кольори. Він вдосконалився в двадцятому столітті, особливо в дев'яності роки, коли кутюр'є Ніно Черуті створив у ньому цілий фурор. Ну і ще краще його вдосконалив вже інший кутюр'є, це Армані, який поєднав вперше класичний піджак із джинсами. Ну, хочу сказати, що нині мода дуже демократична і межі між стилями дуже розмиті. Найвідоміші кутюр'є розмивають рамки для того, щоб поєднувати елементи різних стилів в один. Якщо ж говорити про стиль CASUAL, він має свої підвиди – це спорт CASUAL, CASUAL шик і так далі, тож детальніше про це. Кольори стилю CASUAL є достатньо нейтральними. Це білий, чорний, сірий, сірий, до речі, також у тренді цього сезону. Крім того, різні види бежевого кольору і найголовніше, найсмачніше поєднання – це молочний і шоколадний. Річ номер один стилю CASUAL – це джинси. Джинси також різних кольорів – темно-сині, білі, блакитні або чорні. До джинсів можна доєднати кросівки або кеди і збалансувати цей стиль жакетом або піджаком із білою футболкою. Жакет може бути і в клітинку, так само як і брюки. Штани можуть бути в клітинку, наприклад, відомий гленчик, де поєднуються сірий, білий, чорний кольори, не дуже контрастні. Далі можна доєднати у стилі CASUAL ще і толстовку або ж спортивний костюм. Найкраще поєднання стилю CASUAL – це, наприклад, пальто бежевого кольору, толстовка із каптуром, джинси і кросівки. Найкращий стиль CASUAL. Якщо хочемо ще дещо додати, то це може бути сорочка. Сорочка в смужку або біла сорочка, яка королева будь-якого стилю. Якщо урізноманітнити стиль CASUAL і додати Трішечки шику можна ще додати спідницю. Якщо у вас буде спідниця, вона має вільно сидіти на вашій фігурі. До неї можна доєднати якийсь в'язаний светр або ж знову ж таки худі і зручне взуття на невисокому каблучку. Не забуваємо зручність, комфорт, елегантність і актуальність щодня. На додачу до трендів дві тисячі двадцять три двадцять чотири в стиль casual можна вписати тоненьку, вузеньку, маленьку чорну краватку, яку, наприклад, нам запропонував дом Ів Сен Лоран. Вона може бути пом'ятою, тож сміливо заглядаємо до старих шухляд, виймаємо і доводимо до вдосконалення маленьку краватку. Ну, власне, бажаю вам нових експериментів. Головне, щоб з вами була легкість, любов до життя і комфорт – основні риси стилю casual.